Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні 13 травня. Починає квітнути левовий зев. Флокси ось так виглядають. Лілії. Сьогодні посадила бальзамін садовий, але він трошки такий перестояв. Не знаю, відійде, не відійде. А цей левовий зев ось такий. Сантиметрів, мабуть, 70. Хризантемки. Сьогодні тут посадила хости. Дві тут, дві ось тут, де синенька паличка там, сорти попідписувала. І дві ось там, де рожева. Тюльпани зрізала, настурції, нарциси, ялівець. Також сьогодні тут посадила лілейник, але той, що тут садила, були вже підсохле коріння було вже, то, мабуть, не дуже тут щось виросте. Але посадила, подивимося, як буде далі. Троянда. Ось жасмін, той, що під деревом, майже не квітне, та сторона, що під деревом. А та сторона, де сонце потрапляє, то дивіться, як квітує. Тут також посадила лілейник. Це той, який такий кремового кольору.
Клематиси так і не квітнуть. У нас дуже холодно ще. Ніяк не потепліше, вдень тепло, вночі дуже холодно. Вчора було дуже холодно і вдень, ішов дощик. Сьогодні сонячно, але вночі ще холодно. Там посадила жоржину. Це жоржина, яку садила ще раніше, але вона за тиждень зовсім не зросла. Ось яка була, така і є. Це пеларгонії, ця покраще і вже бутончики там є, ця погірше. І посадила ось тут лілію, яка була у подарунок. Ось так виглядає статиця, яку садила минулого тижня. Не вся прижилася, але багатенько прижилося, подивимося. Це редисочка. Бадилля підросло, але корнеплодів ще немає. І жоржинки. Ось ці жоржинки такі добрі, біла і бускова. Також сьогодні посадила ось тут дві жоржини, білу і також бускову, але сорт інший. Це та, що невеликого зросту, така невисока. І тут, де жовтенька паличка, там ще один лілейник. Самшит. Отам за паличками, там за гілочками загородила від котів, щоб вони не рили. Піони так і не розквітли. Ось там піони. І ось там трояндочка. Трояндочка така теж поганенька. Волошка самосівом посіялася і ось так квітне. І ще буде. Це інша рослинка. І ось це волошки насіялися. Також сьогодні ще тут лілейник посадила і жоржини. Одна червона, не пам'ятаю, як назва. Я вам показувала вчора ті, що отримала в посилці. І дві, виходить, карма-бомбіні, червона помаранчева Ось там далі, де паличка стерчить, отам посадила. Получається, в одному пакеті було два коренця, то посадила не разом, а окремо. І тут також троянда росте. Ось такі вже бутони. Такі новини на сьогодні. Всім до зустрічі. Пока-пока.